Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це майже 600 тисяч старлінків для наших воїнів. Наші податки – наш захист.
Омбудсмен Дмитро Лубінець направив черговий лист в ООН та Міжнародний комітет Червоного Хреста щодо чергового злочину росіян. Йдеться про можливий розстріл росіянами 9 українських військовополонених на Курщині. Інформація про це поширилася сьогодні в соцмережах. За словами Лубінця, такі дії не мають залишитися безкарними і ворог повинен понести відповідальність. І більше подробиць щодо цієї справи і щодо подальших дій українських правоохоронців ми спробуємо дізнатися у Тараса Семківа, заступника начальника департаменту протидії злочинам, вчиненим в умовах збройного конфлікту Офісу Генпрокурора. Пане Тарасе, вітаю вас в ефірі.
Доброго дня.
Ну, насамперед, розкажіть, що взагалі відомо про цей випадок, чи вдалося його підтвердити, власне, і чи відомі особи українських захисників?
Дійсно, буквально нещодавно з'явилося відео в телеграм-каналах з повідомленням про можливий розстріл наших військовополонених військовослужбовцями Збройних сил Російської Федерації. Черговий. За цим фактом невідкладно ж сьогодні розпочато досудове розслідування. Його здійснюватимуть слідчі Головного слідчого управління Служби безпеки України. Процесуальне керівництво буде здійснюватися Офісом Генерального прокурора. Поки що є тільки попередні дані про те, де, можливо, відбувалися ці події. Це на Курщині, в районі населеного пункту Зелений Шлях. На цей час ця інформація ще не є остаточно підтвердженою, є тільки попередні дані. Водночас встановлюються підрозділи Збройних сил України, які вели бойові дії на тому напрямку. Також робота спрямована на встановлення підрозділів Російської Федерації, які можуть бути причетними до таких дій.
Дуже дякую вам за коментар. Це був Тарас Семків, заступник начальника департаменту протидії злочинам, вчиненим в умовах збройного конфлікту Офісу Генпрокурора.